Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 582. Знайдіть невідомий член пропорції. Починаємо. Переписали умову першої пропорції. Х відноситься до 5, як 21 відноситься до 15. І ви можете сказати, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба помножити середні члени і поділити на відомий крайній. А я вам дам такий маленький лайфхак. На той випадок, якщо ви забули означення. Дивіться, можна переписати цю пропорцію, замінивши знак ділення на дробову рисочку.
Замінив
Бачите? Отак. І пригадати правило метелика. Дивіться, щоб знайти х, нам треба помножити відомі члени, що стоять напроти, і записати їх в чисельник. 5 помножити на 21. І поділити на, бачите, пишу дробова риска, поділити на число, що стоїть напроти х, на 15. Все, і обчислити значення цього дробу. 5 і 15 треба скоротити на 5, в чисельнику 1, в знаменнику 3. Давайте перепишемо все, що залишилось. В чисельнику у нас 1 помножити на 21, в знаменнику 3. Ви ж бачите, що можна ще на 3 скоротити. У нас в чисельнику 7, а в знаменнику 1, так? І тепер ми отримали 7 перших і дорівнює 7. Все. Х дорівнює 7. Ми знайшли невідомий член пропорції. Наступне. Переписали умову наступної пропорції. 12 до х дорівнює 8 до 18. Дивіться, тут можна одразу за правилом метелика. Пишу х дорівнює. Треба помножити числа, що стоять напроти два відомих числа 12 на 18. І поділити на число, що стоїть навпроти х, на 8. І далі скоротити цей дріб. 12 і 8 я ділю на 4, в чисельнику 3, в знаменнику 2.
Давайте перепишемо. В чисельнику 3 на 18, в знаменнику 2. Тепер 2 і 18 треба скоротити на 2. В чисельнику 9, в знаменнику 1. І що ми маємо? В чисельнику 27, в знаменнику 1. 27 перших – це 27. Отже, х дорівнює 27. Ми з вами знайшли невідомий член пропорції. Наступне третє. 4,5 відноситься до 0,6, як х відноситься до 2,4. І ви можете сказати, що ви знаєте правило, що щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба помножити крайні члени і поділити на відомий середній член пропорції. А можна, якщо забули означення, записати замість знака ділення, поставити дробову рисочку і пригадати правило метелика, яке ви ніколи не забудете. Я пишу: х дорівнює, треба помножити відомі члени, що стоять напроти числа 4,5 на 2,4. І поділити на член, що стоїть напроти х на 0,6. І тут треба трошки схитрувати. Дивіться, щоб не множити в стовпчик, я роблю так. Я хочу помножити і чисельник, і знаменник на 10. А навіщо? Для того, щоб стали числа натуральними, оці, бачите? І тепер у мене в чисельнику 4,5 помножити на 24, а в знаменнику 6. Я помножила на 10. Коли ми множимо на 10, ми переносимо кому вправо на один крок. Я це зробила для того, щоб скоротити 6 і 24. І у мене тепер в чисельнику 4, в знаменнику 1. Тобто в чисельнику я множу 4,5 на 4, а в знаменнику 1. І 4,5 на 4 – це 18. Отже, 18 перших дорівнює 18. І ми знайшли невідомий член пропорції. Х дорівнює 18. І наостанок четверте. 3,4 відноситься до 5,1, як 1,4 відноситься до х.
Аналогічно, щоб знайти невідомий член пропорції х, ми за правилом метелика помножимо члени, що стоять напроти, відомі. 5,1 будемо множити на 1,4 і поділимо на член, що стоїть напроти х. Ділимо на 3,4. І тут ви думаєте, як же так це все помножити, щоб без стовпчика, щоб все зробити усно? У вас в чисельнику десяткові дроби, в знаменнику десяткові дроби. Що зробити? А давайте помножимо на 10 і чисельник, і знаменник. Ну, тобто перенесемо кому, так? 51 буде на 1,4, а в знаменнику 34. Бачите, як красиво виходить вже. 51 і 34 можна скоротити на 17, в чисельнику 3, в знаменнику 2. І вже так більш приємніше становиться. В чисельнику 3 помножити на 1,4, а в знаменнику 2. Ви думаєте, а як би ще схитрувати? А я вам скажу, давайте помножимо тепер і чисельник, і знаменник на 5. Прибираємо оці знаки дорівнює, дивіться. Зараз ми будемо множити і чисельник, і знаменник на 5. А навіщо? Я хочу, щоб в знаменнику було у мене 10. Що виходить? Дробова рисочка. В знаменнику 10, а в чисельнику, дивіться, 3 помножити на 1,4 на 5 легко множиться. Це буде 7. І виходить, що в чисельнику 3 на 7? Так? Тобто ми отримали дріб 21 десята. А це ж легко перетворити у десятковий дріб. 21 поділити на 10 буде 2,1. І ми знайшли невідомий член пропорції. Х дорівнює 2,1. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!